Зараз вашим завданням буде робити звичайний вдих, але незвичайний видих. Ваш видих має бути настільки легким і непомітним, ну, таким, якби перед вами була свічка, і її полум'я не коливалося від вашого видиху. Що треба буде робити? Ви робите звичайний вдих, а потім ставимо на відстані двох-трьох сантиметрів перед губами палець і видихаємо так, аби ви не відчували повітря вашого видиху. Тобто вдих і дуже-дуже легкий повільний видих. Якщо ви будете відчувати на пальці свій видих, то його треба зробити ще більш повільним і легким. Як хочете, можете уявляти, що замість вашого пальця тут є свічка, і її полум'я ніяк не змінюється від вашого видиху. Давайте виконуємо цю вправу сім разів. Робимо звичайний вдих і повільний і дуже-дуже легкий видих. Видих, який не відчувається на вашому пальці, розташованому за два-три сантиметри від вашого рота. Знову звичайний вдих і видих, легкий і повільний. Вдих і повільний, повільний, легкий видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Зверніть увагу на тому, як змінився ваш стан, як ви себе відчуваєте зараз. Певен, що ви стали трохи спокійнішим.